двадцять сьомого липня, напередодні святкування Хрещення Київської Русі, в галереї “Соборна” з благословення голови парафіяльної ради кафедрального собору єпископа Бородянського Варсонофія було проведено зустріч-концерт православних авторів-виконавців, присвячений пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира. Відкрила зустріч православна поетеса Людмила Миколаївна Папка віршем «Київська Русь. Уділ Божої Матері».
У престола за нас и попросит Царицу Небесную. С нами вновь пропоет этот чудный глас. Радуйся, невеста неизвестная. Я верю, что митрополит Владимир не только на портрете, а что он здесь, в этом зале вместе с нами. И что по его воле, по его желанию, те люди, которые здесь сегодня собрались, и этот концерт, который мы, может быть, скромный, от души, мы в его ну, посвященный его блаженной памяти провели. Митрополит Владимир своей любовью, своей верой, всей своей жизнью навсегда в наших сердцах. И вот даже сердце чувствует, чувствует, что он, пусть это я скажу, не будет сказано дерзко, или что он святой, что он у престола Божия. Мы очень любим митрополита Владимира, и очень нам жалко, трудно без него, больно, что его нет. Но мы знаем, что ему там хорошо, ради нас он еще жил и молился. Он был болен, но дух его, знаете, в немощном теле дух силен.
Авторське мистецтво є широкогранне. Отець Володимир Шинкарук – композитор, автор-виконавець із великим стажем проведення благодійних акцій та концертів, під час виступу виконав декілька авторських пісень та навіть один вірш, який він написав на наступний день після смерті Блаженнішого митрополита Володимира під назвою «Уходят верные сыны».
Рад, что прошел концерт, вот, посвященный памяти блаженнейшего митрополита Владимира. Хочется еще сказать такие слова, которые пришли мне, вот, когда а, блаженнейший отошел в мир иной, э, у меня родились такие строчки. Вспомнив э, послание апостола Павла, когда он говорил, что мне хорошо быть с вами, но лучше быть, конечно, с Богом. И вот сначала пришла такая печаль, а потом радость, что блаженнейший Владимир уже с Господом. Уходят верные сыны, течение совершив на небо. Им уготованы венцы, источником святого хлеба. Печаль и радость на душе сливаются необъяснимо.
Что вы ушли, печально мне, но радостно, что мы едины.
Також у концерті взяли участь Володимир Ольшанніков та Петро Романцев, православні автори-виконавці. Вони виконали пісні мудрості та болю по втраті, «Одинока могила», «Молитва», «Батюшка» та інші.
Когда-то митрополит Владимир задавал вопрос семинаристам, <clears throat> что важнее всего для священника. И многие называли и причастие, и исповедь, и отпевание, все таинства перечисляли, а он потом остановил всех и сказал: дорогие мои, важнее всего для священника это проповедь.
Усі присутні протягом години намагалися стримати емоції болю душі по втраті Блаженнішого, так як більшість слухачів є прихожанами кафедрального собору та неодноразово мали можливість соборно молитись із почившим владикою. Кожен його приїзд, кожне його пастирське слово ниточкою поєднало сотні людей, які стали прихожанами собору. Його простота, його зразкове життя у дорозі до спасіння, його молитва, любов, терпіння, милосердя.
Наш Блаженніший – це був наш взірець вірі, наш взірець в молитві. От. І в ці дні, коли ми кожен день молимося за упокій нашого блаженнішого митрополита Володимира, ми також знаємо і віримо, що він молиться за нас. Він молиться за кожного із нас і просить, щоб Господь укріпив кожному із нас віру, віру в Господа нашого Ісуса Христа і силу Духу.
По завершенню концерту в розмовах було чутно слова, що ми втратили батька. Це правда. Але не забуваймо, що ми втратили Блаженнішого тілесно, а духовно він з нами, і його молитви поруч, він живий в наших серцях. Вічна вам пам'ять, дорогий владико!